Вітаю! Студенти, діючі і майбутні. Це інформація для вас. Адже з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ви повинні будете проходити базову загальну військову підготовку. Одразу скажу, відмова від проходження базової загальновійськової підготовки означає миттєве виключення від рахування з університету. Це пояснення Міністерства оборони. Ви зараз запитаєте, а до чого тут Міністерство оборони? Чому не Міністерство освіти? А тому що за військовий призов відповідає Міністерство оборони. І Міністерство освіти тут лише виконує ті накази і ті закони, які є в Україні. І повірте, ніхто не буде змінювати ці норми. Я маю на увазі з Міністерства освіти і науки України. Вони будуть робити так, як зазначено в законах і як є приписи Міністерства оборони. Давайте зараз розберемося, в чому тут проблема і чим це вас захищає або навпаки ставить під загрозу. І так, з першого вересня буде програма базової загальної військової підготовки. Це триста академічних годин. триста годин. двісті десять із них це буде практична підготовка, і дев'яносто годин це буде теоретична підготовка. Що означає теоретична підготовка? Вона відбувається в університетах. Поки що прямої вказівки на те, хто буде проходити теорію, немає. Є дискусія про те, чи будуть її проходити і чоловіки, і жінки, чи тільки чоловіки. Поки що в роз'ясненнях Міністерства оборони я бачу лише вказівку на те, що практичну підготовку проходять чоловіки обов'язково, а жінки виключно за бажанням. По теорії нічого не сказано. Ну, в будь-якому випадку це не так страшно. Це на базі університетів за програмами Міністерства оборони ви пройдете теоретичну частину базової загальновійськової підготовки. Нічого поганого в ній немає, адже вона містить дуже багато чого корисного. Стосується і е, захисту себе, і медичної підготовки, і тактичної підготовки, і діях в умовах складних воєнних дій, ну і так далі. Тому я тут проблем не бачу, навіть якщо її мають проходити і жінки також. А от практичну підготовку студенти будуть проходити на навчальних полігонах, тобто в навчальних центрах, не на базі університетів. Тут все буде залежати від того, з ким університет домовиться, куди вас будуть відправляти, чи будуть якісь просто надані плани університетам, оцей, оцей університет їдуть туди-туди, а оцей, оцей їдуть туди-туди. І я не думаю, що тут університет, в університеті буде дуже багато можливостей для маневру. І так, до, до практичних занять допускаються студенти, придатні до військової служби за результатами медогляду, тобто ви ще й пройдете медогляд. Важливо, закон не передбачає мобілізацію до двадцяти п'яти років, юнаки та дівчата можуть долучитись до сил оборони на контрактній основі за власним бажанням. Про мобілізацію ми зараз поговоримо.
Далі, що отримують студенти, коли вони пройдуть базову загальну військову підготовку? Перше, це звільнення від проходження базової військової служби. Тобто від базової військової служби ви будете звільнені. Це зрозуміло. Далі, отримання військово-облікової спеціальності. Тобто, проходячи практичну частину, складаючи всі іспити там на полігонах, не в університеті, не своїм викладачам, ви отримуєте військово-облікову спеціальність і складаєте присягу. І наступне. Необхідна умова для першого працевлаштування на державну службу та в органи місцевого самоврядування та прокуратуру, це також стосується базової загальної військової підготовки. Тобто неможливо буде зайняти різні посади, місця, якщо ви базову загальну військову підготовку не пройшли. Тепер виникає питання, а студентів як? Можуть мобілізувати, не можуть мобілізувати? Що буде? Пояснюю. У нас є для відповіді закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В ній є чарівна стаття двадцять три, в якій виписано ті категорії людей, які мають право на відстрочку або бронь. І так, стаття двадцять три, частина п'ять, спочатку з неї почнемо. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення двадцятип'ятирічного віку військовозобов'язані. Тобто ми знаємо, що до двадцяти п'яти віку, до, до двадцяти п'яти років не призивають. Нічого подібного. Які пройшли базову загальновійськову підготовку чи базову військову службу. Тобто або базова військова служба, або базова загальновійськова підготовка в університетах. Тільки тоді, тільки тоді хлопці до двадцяти п'яти років мають відстрочку, вони не призиваються. Якщо ви відмовитесь проходити базову загальновійськову підготовку в університетах, ви підпадаєте одразу під те, що ця стаття на вас не діє і обмеження двадцяти п'яти років не діє. Тобто вас відправлять, я так розумію, на базову військову службу, вас навчать, ну, далі ви розумієте, що буде. Далі ви можете бути непризивним, бо також стосується непризивності до двадцяти п'яти років, але питання залишаються. І стаття двадцять три, частина три. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також здобувачі освіти, які навчаються за денною або дуальною формою освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти. Тобто студенти дійсно не призиваються. Але, вступивши до університету на перший курс, ви на другому, на третьому курсі втикаєтесь в предмет базова загальновійськова підготовка і відмовитись від нього ви не можете. Якщо ви його не пройдете, якщо ви не отримаєте оцінку, університет буде змушений вас відрахувати. Це буде проходити по всім базам, і якщо зараз в університетах вас буває тягнуть, тобто ви не склали сесію, вам виписали бігунки, і ви ще там семестр, рік, там, буває тягнуть до кінця року, буває тягнуть до кінця навчання, і потім уже коли е, підходять до захисту дипломної роботи, бігають з бігунками, доздають якісь екзамени, які, виявляється, вони не здали. То тут так не буде. Тому що інформація про те, що ви не здали, ви не пройшли, вона спускається в базу ЄДЕБО, і у вас може бути просто автоматичне відрахування. А якщо вузи цього не зроблять, то у них будуть серйозні проблеми. Тому, повірте, вузи будуть це робити. Отака історія. Ну, можу пояснити на практичних кейсах, я їх виписав у себе в Телеграмі. І так, студент чоловічої статі вчиться на денній формі, пройшов базову загальну військову підготовку, він не призивний до двадцяти п'яти років, навіть коли закінчить навчання. Тобто, наприклад, закінчив навчання там, включно з магістратурою в двадцять три, до двадцяти п'яти не призивний, ну, цілий рік. Далі, вчитесь на денній формі, відмовились від базової загальної військової підготовки, вас відрахують і можуть призвати або на базову військову службу, або одразу до війська. Далі, студенти магістратури вчаться, ну поки що за тим роз'ясненням, які є, вчаться і мають відстрочку, незалежно від того, є у вас базова загальна військова підготовка чи немає, тому що вас в даному випадку захищає стаття двадцять три, що студенти не призиваються. І відрахувати вас не можуть, тому що предмету у вас такого базової загальної військової підготовки немає в університеті. Отака історія. Отака історія. Що ви про це думаєте, напишіть е, в коментарях, ставте питання, я обов'язково буду відповідати, будемо слідкувати за цим питанням. А студентів, е, ну, студентам пораджу тільки одне. Друзі мої, не халтурте навчання, тому що вас зараз можуть відрахувати, назад ви не вступите до університетів і за вами прийдуть відповідні <clears throat> служби. А ви базову загальну військову підготовку не пройшли, відстрочки у вас немає. Я все пояснюю нормально, ви розумієте, що? Тому поменше е, я працюю, я не можу бути на парах, на пари, на пари і на пари. Держава дала, дає відстрочку студентам в таких складних умовах. Тримайтеся за навчання, вчіться і е, будьте живими і здоровими. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. І питання ставте, я обов'язково відповім.